І українські студенти. Їхні вимоги більш прагматичні. Під стінами Кабінету міністрів близько сотні представників студентського руху вимагали скасування нещодавно ухвалених урядом постанов. Вони передбачають скорочення кількості бюджетних місць, дозволяють вищим навчальним закладам зробити платними низку послуг, як то користування інтернетом, та штрафувати студентів за прогули.
Свобода! Рівність! Студентська солідарність! Свобода! Рівність! Студентська солідарність!
На знак протесту проти урядових рішень студенти ритуально спалюють залікові книжки. До них підходить заступник міністра освіти і науки, втім, конструктивного діалогу не виходить.
Я ж намагаюсь відповісти на ваші питання. Ви задали 5 чи 6 і зразу ж не даєте мені можливість. Я пробую, ви ж бачите.
Скажіть, будь ласка, а навіщо, припустимо, оплачувати користування мережею?
Студенти твердять, їх обмежили у правах і вимагають негайного скасування дискримінаційних, на їхню думку, постанов.
Ми вважаємо, що студентів мотивувати до навчання і до непрогулювання пар потрібно не такими репресивними методами, як штрафи, а виключно заохоченням, щоб у студента бажання навчатись виникало само по собі, а не через загрозу сплатити штраф.
У Міносвіти і науки кажуть, уряд не наказав, а лише формально дозволив запроваджувати штрафи та додаткові збори, що і без того практикувалось у вишах. Скасування стипендій для студентів-трієчників спростовують і запрошують іншу сторону на переговори.
Ми пропонуємо студентам відкритий спокійний діалог, вироблення спільних рекомендацій і спільної позиції, яку ми готові солідарно запропонувати уряду для того, щоб було знайдене рішення, яке задовольнить і одну, і іншу сторону.
Шкода, що вчаться на трійки. Скажімо, з фізики отримав 3, а з історії 5. Який він фізик? Ну, але в середньому він має стипендію за рахунок історії. Але не буде цього.
Втім, студентство обіцянкам не вірить, бо вважає, Міносвіти і науки в структурі Кабміну жодного самостійного впливу не має.